Всім привіт! І так, у нас з вами почався урок математики, і сьогодні в нас нова тема. Ми сьогодні з вами будемо розглядати новий розряд, який називається розряд десятків. А в цьому нам з вами допоможе це сімка та нулик. Вони вам сьогодні будуть розповідати, що це таке. Сімка, а що таке десяток? Нулик, ти що, взагалі на уроці нічого не слухав? Ну добре, зараз я тобі все поясню. Для цього приготуй 10 олівців. А це навіщо? А ти зараз сам про це і дізнаєшся. Ну добре. Поклади 8 олівців, додай ще один. Скільки олівців ти отримав? Ну, 9. Молодець, це правильна відповідь. А тепер до 9 олівців додай ще один. Скільки олівців ти отримав? Ну, 10. Молодець, і це теж правильна відповідь. 10 олівців – це 10 одиниць. Вони утворюють нову лічильну одиницю, яка називається десяток. А 20 одиниць – це виходить 2 десятки? Так, все правильно. Так це виходить дуже легко. А для того, щоб ми з тобою змогли закріпити це, зараз ми з тобою будемо мандрувати по великому будинку на ліфті. Один поверх – це один десяток. Ну, це мені зрозуміло. Я вже готов мандрувати. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. А тепер допоможи нам, будь ласка, спуститися на перший поверх. 90, 80, 70, 60. А далі спробуй самостійно.
Молодець! Ти дуже добре впорався з цією задачею. Сімка, я пригадав, ми це вивчали вже в школі. Так, все правильно. У майбутньому будь уважніше на уроках. Добре. А зараз виконайте завдання у своїх зошитах. Для цього відкрийте другу сторінку та дістаньте олівці. І так, у вас є перше завдання. У вас є один трикутник. В ньому 10 кульок. Скільки буде кульок в чотирьох таких трикутниках? 10 одиниць – це один десяток, а 4 десятки – скільки це буде одиниць? Давайте дуже уважно подивимось на нашу шкалу. Давайте рахувати. 10, 20, 30, 40. Тобто 4 десятки – це 40 одиниць. Запиши правильну відповідь у своїх зошитах. А зараз, коли ти вже виконав перше завдання, перейдемо до другого. Якщо в одному рядку 10 камінчиків, скільки буде у трьох таких рядках? Дивимось дуже уважно. У нас є з вами три рядки по 10. Давайте за допомогою шкали ми з вами порахуємо, скільки буде комінчиків. 10, 20, 30. Тобто в трьох рядках в нас буде 30 камінчиків. Запиши правильну відповідь у своїх зошитах. Наступні завдання спробуй виконати самостійно. До нових зустрічей!